Чумаков проти Фадєєва, під праву ногу Чумаков, удар! Стійко пробиває 21 номер команди Райт, перша гольова нагода. І щось схоже може бути із командою BE FIRST. Постріл Волошин. Федоренко м'яч відібрав, напрацювала вкидання на Владислава Сердюка, BE FIRST протиснули суперника. Жук. Це удар Дениса Чумакова в стійку на другій хвилині. І команда BE FIRST зараз Жука, Володимир Цолан, Сердюк, Галицький. Галицький, Калінін з Вавришем нав'язують боротьбу. Цолан, удар в кут. Згорчук підставився. Микола Згорчук підходить до м'яча, сам постраждалий кут. А вже Вавриш передачу на праву руку прочитали. Чумаков, Чумаков, розміщення, удар, щось головою Федоренко на Галицького скинув. Не дозволяють команді BE FIRST вийти вперед. Нодар Кацитадзе. Кацитадзе підбитиме Кацитадзе, штрафній площадці сірий удар. Цю лінію Нодар Кацитадзе Сірничкова обіграти не вдалося. Володимир Цолан. Володимир Цолан непомітний. Головний бомбардир команди Райт. Чумаков, удар! Галицький. Галицький вирішив зіграти як краще на команду, покращити можливу ударну позицію. Антон Федоренко, Сердюк п'ятою. У кого сьогодні гра не надто пішло, Калінін помиляється. Якраз таки зараз і Чумаков, пришвидшення в штрафній площадці. Чумаков ближній кут, щось. Писаренко з'явився, ось вони побували на лаві для запасних, решта грали Жук. Дочі Нодар Кацитадзе пропускав Жук, встиг зреагувати Антон Федоренко, контрнаступ, 4-4, 4-4, Федоренко проходить Волошина, Федоренко, ударна позиція, Федоренко, Гала Роман Мосійчук проти Сірого. На правому фланзі Мосійчук перекидає на Уменко, Галицький, чому не першим дотиком, добивання від Маршенкова влучає в кінці хвилині зустрічі. Нодар Кацитадзе, Волошин. Волошин затягнув з ударом, але знайшов Калініна, який коли діяв досить і досить індивідуально і не завжди думав про команду, але зараз Чумаков ліворуч. Згорчук і по флангу на Горовенка. Макс Горовенко.
Горовенко, Тупченко, Микола Згорчук. Дуже класно відкотив на Калініна, Калінін з лівої ноги. Добивання, Микола Згорчук. Зараз не забиває, але він був найактивніший. Ми говорили, що він на перехопленні Чумаков, який намагався допомогти захисникам, і в нього це вдалося. Солон Сердюк буде відпочивати. Калінін, Горовенко, Горовенко простріл. Вавриш. Микола Згорчук, ну, він мені здається, що підказував активно Олександру Кітманову, щоб той готувався. Вавриш обходить Чумакова, Калінін у штрафній площадці, Вавриш, удар! І Be First. А зараз подвоєння. Все-таки атака Райта не змогла відбутися. Роман Щусь. Щусь, та Щусь помилився з розвороту, Сердюк! Забиває 1-2. 1-2. 1. Команда Be First, Калінін. Калінін, ліворуч, Юрій Сірий, простріл на випередженні, вибігає Вавриш, дубль. Дубль від Андрія. Солон не можуть партнери доставити м'яч, так що і Солон думає про захист. Зараз Кирило Марченков, штрафній площадці, Марченков з лівої, Андрій Науменко вибиває. Дотики. Едуард робить Гліб Носічок, він шукав кращої передачі. По вертикалі Федоренко в штрафній площадці, простріл! Волошин. Праворуч підключається Олександр Кітманов, Кітманов на Миколу Згорчука. М'яч площадці.
Удар від Володимира. Закритися, але вони прекрасно розуміють, у них надзвичайно атакувальний склад. І їм треба просто забивати. Нодар Кацитадзе. Побачення з голкіпером. Нодар Кацитадзе скинув на Назара Волошина. Волошин спокійно розбирається в епізоді 1-4. 1-4 рахунок. Три забитих м'ячі. Це все потрібно виконати за 7 хвилин. Назар Волошин. Волошин. Антон Федоренко. Волошин пробиває Жук. Федоренко на Власа Сердюка. Сердюк. Чумакова. Чумаков незручний пас. Задля того, аби обробити Таксону. Кирило Марченко. Від воріт. Ну що ж, остання хвилина. Остання хвилина основного часу. І Андрій Вавриш на цю хвилину. З'явився Нодар Кацитадзе. Гол! Нодар Кацитадзе забиває. Команда BE FIRST дублем відзначився Андрій Вавриш. І по одному забитому м'ячу Нодар Кацитадзе, Микола Згорцюк.